Радіоподкаст «Сторінки життя». Відчуй життєдайну силу слова.
Вітаю вас, дорогі друзі! Продовжуємо з вами читати сімнадцятий псалом, і сьогодні ми будемо читати його з п'ятого вірша. «Зміцни мої кроки на твоїх стежках, аби мої ноги не спотикалися. Я кличу до тебе, бо ти, Боже, мене вислухаєш. Прихили до мене своє вухо і почуй мої слова. Прояви свою дивовижну милість. Ти, котрий рятуєш усіх, котрі шукають притулку в твоїй правиці від ворогів твоїх. Охороняй мене, як зіницю ока. Сховай мене в тіні своїх крил від нечестивих, що завдають мені страждань, від ворогів, які мене оточили. Серця заплили, їхні серця заплили жиром, а уста їхні говорять пихато. Тепер звідусіль вони оточили мене, стежать за кожним моїм кроком, аби повалити на землю. Кожен подібний до лева, що чатує за здобиччю, і до левеняти, що сидить в укритті. Встань, Господи, виступи проти нечестивого і повали його своїм мечем. Врятуй мене від нього. Від людей рукою своєю, Господи, від людей світу, доля яких дочасне життя. Твоїми скарбами Ти наповнив їхнє черево, вони задоволені дітьми, а ті рештки залишають своїм дітям. Але я в праведності побачу Твоє обличчя і, пробудившись, насичуся Твоєю подобою. Ми бачимо, що цей псалом, він також пов'язаний з проблемою, яка була в житті Давида дуже актуальною постійно, це вороги. Вороги, які його оточували, вороги, які бажали Давиду смерті, бажали йому падіння, бажали нічого хорошого йому не бажали.
І як Давид вирішує ці проблеми, проблеми з ворогами? Я хочу сказати, друзі, що в нас з вами теж є такі проблеми. І, можливо, сьогодні у нас нема проблеми е, прямої загрози життя. От я беру, не беремо зараз то, що війна в Україні. Припустимо, що от все добре, так, війни нема. Кому з нас отак от напряму погрожували? Був у мене один, один випадок в житті моєму, коли мені погрожували, моєму життю. От. Але то на тому все закінчилось і все якби. А в цілому, ну, ми розуміємо, що зараз вже не ті часи. Принаймні ми так думали до того, як цей Путін увірвався в нашу країну зі своїми ракетами, і скільки людей зараз гине невинних через цього самодура. І от ми бачимо, ну, от що в принципі, да, люди не міняються, люди не змінюються. Так само є вороги. Але я хочу сказати от наступну думку. В нас, коли от мирний час, нема так ворогів, от таких багато, да, принаймні. Якщо є, то якось вони, ну, несерйозно то все. А у Давида це все було серйозно. Серйозна погроза життю. Але у нас сьогодні і в мирний час, от, ну, в наші часи, теж є вороги, які завжди нам чомусь докучають, погрожують. І ці вороги можуть бути не обов'язково фізичні, не обов'язково люди. Ці вороги можуть бути якісь, там, в когось це може бути хвороба, в когось це може бути, ну, можливо, сімейні проблеми, в когось ще щось може бути. От, і багато-багато, одним словом, труднощі, проблеми, перешкоди, їх то, в нашому житті їх також можна розглядати як свого роду ворогів. Що Давид робить? Давайте подивимось з ворогами зі своїми. По-перше, він з п'ятого вірша: «Зміцни мої кроки на твої, на твоїх стежках, аби мої ноги не спотикалися». Я би відніс цей п'ятий вірш до четвертого, І, бо вони пов'язані між собою. Там, де Давид говорить, що він оберігав себе від дороги гнобителя Словом Божим, керуючись. І тут він ту саму думку говорить, тільки трошки іншими словами. Він просить Господа, щоб Господь зміцнив його на Божих крок, на, на Божих стежках. Там він просив в четвертому вірші, верніше, він говорить Господу, що він оберігав себе від стежки нечестивих, а тут в п'ятому вірші він просить, просить, щоб Господь його зміцнив на стежці Божій, на стежках Божих. І в попередньому випуску нашого подкасту ми якраз говорили про те, що оця розвилка, коли перед Давидом повстала, як вчинити, яким шляхом піти, то він вибрав шлях Божий. І в п'ятому вірші він просить, щоб Господь зміцнив його кроки на цьому шляху, на цих стежках, стежках Божих. І на тому думка якби закінчується з приводу вибору стежки. Тобто не достатньо просто вибрати шлях правильний, треба ще й ним йти. І Давид то розумів, і він, і він знав, де брати натхнення і сили йти проти течії, по суті. Проти течії, як Христос сказав, входіть тісними воротьми. Воротьми, так. Бо багато людей цього світу, вони йдуть широкими воротами, брамами, і тому, які ведуть в загибель. Тому йти за Богом – це йти проти цього світу, йти проти течії, йти проти більшості. І де брати сили, коли ти йдеш проти більшості? Де брати сили на то, коли тобі треба ті сили, бо ну, це непросто. Легше плити за, плив, пливти за течією. І Давид знав, де брати ті сили. Він звертається до Господа і говорить: Господи, Ти зміцни мене на Твоїх стежках. У Тебе сила для того, щоб я пройшов цей шлях.
Ми будемо дуже, припустимо дуже велику помилку, якщо будемо йти цією стежкою, розраховуючи на свої сили. Бо так ми дуже швидко зійдемо з дистанції, з цієї бігової доріжки, на яку стали. Апостол Павло, до речі, він порівнює шлях християнина з змаганнями на Олімпійських іграх, зі спортивними змаганнями. І він говорить, що якщо ви вже стали на цю дорожку, то вже до кінця. Це треба сили, це треба тренування, це треба підготовка хороша, витримка, але воно того варте. І в іншому місці Павло говорить, що всі ті проблеми, страждання, хвилювання, які в нас є в цьому світі, як у людей віруючих, то пов'язані з нашими релігійними переконаннями, вони всі потім, коли ми отримаємо нагороду бажану, а це вічне життя, це Господь завжди з ним, це батьківщина спасених. От тоді ці всі, коли ми оглянемось назад, обернемось, подивимось, ці, ці всі перепони в нашому житті, вони будуть здаватись нам дуже-дуже-дуже мізерними у порівнянні з тією славою, з тими благословіннями, які перед нами відкриються. Та коли ми йдемо цим шляхом, нам так не здається. І отут якраз таки ж віра. Віра включається. Віра, вона якраз і бачить далі, ніж то, що перед нашими очима. Перед нашими очима що може бути? От що бачив Давид, коли писав цей псалом? Він бачив ворогів, він бачив, що їм непогано цим нечестивим людям, які проти нього щось там мають, вони непогано живуть в цьому світі. Друзі, подивіться на людей невіруючих. Багато з них живе непогано в матеріальному плані. І ти собі думаєш, от як людина віруюча, Ти розумієш, що не завжди, далеко не завжди ті дорогі автомобілі або будинки, які є в нечестивих людей, або, назвемо їх так, люди цього світу, то далеко не завжди вони отримані чесним шляхом. І ти думаєш, ну от хай так, але, але в них то є, в них ті благословення є. А я от іду чесним шляхом. І що я маю? Ви знаєте, ця думка, вона дуже руйнівна. Це думка, яку диявол намагається посіяти в серцях віруючих людей завжди. Ми цю думку зустрічаємо в книзі пророка Малахії, третьому розділі. Ми цю думку зустрічаємо в псалмі Асафа, здається, Асаф, там, де він говорить, що він позаздрив нечестивим, бачучи, як вони добре живуть в цьому світі. Багато де в Біблії ця думка, вона, вона, вона видніється, просліджується. Але це думка, яка тільки уводить нас від справжньої винагороди. Це спроба сатани підкласти нам свиню. Хоча ця свиня, вона буде, як ми казали, він, він не може дати людині, сатана, нічого хорошого. Але він може так обманути, так преподати це погане в такій обкладинці, обгорці, що захочеться його взяти. То він ту хрюшу, ту свиню немиту, нам підсуне в гарній такій упаковці з бантиком, <laughs> з музикою, з конфеті. Розумієте як? Потім виявляється, що на що ти проміняв, коли людина відкриває той пакунок, а там ця <laughs> свиня. Ну, нічого поганого до свиней не маю, але просто такий виріз у нас є вислів свиню підкласти. Ми розуміємо, про що то мова. Очікували щось інше, правда же? Отак буває. І людина собі думає, на що я проміняв вічність? На що я проміняв вічність? Воно того не варто.
От дивіться, як ця думка про те, що диявол, він ну, намагається нам підсунути щось замість того, що Господь обіцяє, щоб збити нас з цього шляху Божого, зі стежки Божої. Як ця думка, вона просліджується в книзі Іова. Ви пам'ятаєте, що жінка сказала Іову, коли на нього всі ці проблеми на нього обрушились на голову, як сніжний ком, одна за іншою, дуже швидко все, стрімко. І жінка каже: похули Бога і умри. Що вона хотіла тим сказати? До речі, пам'ятаєте, що відповів їй Іов? От в його відповіді їй є відповідь на наше запитання, підсказка нам, що вона хотіла йому сказати. Він каже: ти говориш, як одна з безумних, хіба ми тільки добре будемо від Бога приймати, а, а злого не будемо приймати? Тобто, що вона хотіла йому сказати? Подивись, до чого тебе призвела твоя віра в Бога. Що тобі дав твій Бог, якщо вже так напряму? І коли ви чуєте в свою адресу такі слова, знайте, що через цю людину зараз говорить сатана. Що тобі дав твій Бог? І якщо от так з холодним, з холодним розумом до цього питання поста- підійти, то можна дати логічну відповідь, змістовну, основуючись на фактах, що дав Бог до цього часу цій людині. Але проблема в тому, що ну і там буде багато чого, багато благословень, але проблема в тому, що в цей момент, коли таке питання хтось задає, то воно ж виникає не просто так, воно виникає як наслідок, якби, як реакція на ті проблеми і труднощі, які несподівано виникли в житті цієї віруючої людини. І тоді емоції зашкалять, і тоді і ти думаєш, і правда, що мені, от, от я віруючий, і до чого я прийшов?
От який фінал. Як таке може бути? По-перше, друзі, відповідь на таке питання і жінці Іова, і всім іншим жінкам, які можуть говорити таке своїм чоловікам, віруючим, наприклад, або навпаки. Відповідь наступна. По-перше, Бог дав мені дуже багато всього, і можу перерахувати, що дав мені мій Бог. По-друге, це ще не кінець, це випробування. Я довіряю своєму Господу, і я не збираюсь звертатись з цієї дороги, на яку він мене поставив. Я знаю, що у нього все під контролем. Якщо він допустив якусь ситуацію в моєму житті, значить це на краще. І хоч зараз я всього не розумію, що він робить, не до кінця я можу розуміти то. І хоч зараз в мене емоції зашкалюють, і хоч зараз десь я порівнюю себе з нечестивими і бачу, що е, рахунок не в мою пользу, в плані матеріальному, наприклад, тому ж, або в безтурботності життя, та все одно є щось, чогось, чогось, е, заради чого я тримаюсь за Бога. І це, мабуть, от, от треба його просто знайти. Це твої стосунки з Богом. Чому, друзі, дуже хибний шлях, коли людина приходить до Господа заради того, щоб, лише заради того, щоб отримувати якісь благословіння. Я скажу, що ми всі такі. Ми всі йдемо до Бога в першу чергу того, що нам від Нього щось потрібно. Комусь потрібен мир на серці, комусь потрібне вирішення запитання свого, проблеми, когось там з родичами якісь проблеми, або хвороба, або ще щось. Ми всі йдемо до Бога в першу чергу, тому що нам від Нього щось знадобилось несподівано. Я не знаю, нормально це чи ні, але в умовах, в умовах нашого гріховного світу це нормально. Коли ми звертаємось до Нього як до, ну вибачте, палочка-виручалочка. Але якщо на цьому все, оце вже ненормально. Бо потім людина, коли Господь допоміг, Чи вернеться ця людина до Господа, як Ісус Христос зцілив тих прокажених, і з десяти один тільки повернувся до нього, щоб подякувати і віддати славу Богу. А Христос каже, а хіба не десять я зцілив? Де ж інші дев'ять? Чому тільки цей один повернувся? Розумієте, друзі, ми всі приходимо до Бога з якимись своїми проблемами, щоб Він вирішив ті проблеми. Але потім, чи повернешся ти до Нього? Чи знайдеш ти в ньому ще щось більш цінне, ніж то, що Він тобі дав? І от ті люди, які знаходять, вони отримують все. Хай не одразу, але вони отримують, ну, в плані от там благословінь фізичних, матеріальних, хай не одразу це все, хай навіть, навіть в вічності, можливо, на землі, він ніколи того всього не отримає так, як нечестиві. Але ж ми говорили в одному з подкастів, не все тільки в матеріальному. Розумієте, благословіння вони не завжди тільки в матеріальному, в грошовому еквіваленті нам даються. І є такі благословіння, які ти ні за які гроші не купиш. І ці благословіння вже доступні, вже е, є винагородою праведного вже в, в, при житті. Зачасту, розумієте? А тим більше, що вже говорити про е, от то благословіння, яке ти отримаєш. Я хочу сказати, що головне це зараз, це наші стосунки з Господом. Їх треба оберігати, їх треба пронести скрізь, крізь все своє життя. Наші стосунки з Господом. От як Іов зробив. Він не, не відвернувся від Бога, хоча Іову казалось, здавалося, що Бог його зрадив, що Бог від нього відвернувся. Знаєте, поставив підножку йому, щоб він впав. Ну так от. Так це могло виглядати в очах Іова. Він не відрікся від Господа. Він шукав, він не розумів, він задавав Богу питання. І врешті-решт він знайшов відповіді на, на ті запитання, але він проніс цю віру скрізь все своє життя, скрізь всі перепони.
І труднощі, і проблеми. В жодного з нас не було таких проблем в такому масштабі, як вони були і у Іова. Господь дає нам свої по нашим силам. Навіть тут некоректно порівнювати нас і його. Бо в кожного є свій больовий порог, так скажімо, Господь про нього знає. І він, Біблія говорить, що Господь не допустить нам випробувань більше, ніж ми можемо то перенести. І от Давид, коли в його житті виникли ці труднощі, і ці думки виникали, що він робив? Він просив Господа, от виходячи з п'ятого верша, зміцни мої кроки на твоїх стежках, аби мої ноги не спотикалися. Об що можуть спотикатися наші ноги? Ноги віруючої людини. Об гріх можуть спотикатись, об ось ці от три таких сильних випробування, які ми говорили в попередньому випуску. Це гроші, багатство, це слава, почесті і це влада. Ось це три таких важких випробування для любої людини. Далі, об що? Об труднощі, перепони, хвилювання якісь, випробування. Об випробування також ноги віруючої людини можуть спотикатися. Об що ще? А ось тут, в цьому розділі, якраз і показано, об що ще можуть спотикатись ноги праведної людини. Об е, заздрість нечестивим або людям цього світу, які непогано живуть. Бога не знають і знати не хотять, але живуть непогано при цьому. І от коли віруючі дивляться на таких людей, вони собі думають, я так хочу. Дивіться, жив собі той блуд, блудний син, в притчу Христос розказує, жив собі в домі батька, в нього все було. В нього все було. Але чогось він думав, що десь там краще. І він попросив батька свій маєток, зібрався і пішов.
Подалі від батьківського дому. В своє доросле, самостійне, незалежне життя. Хай, як він думав, хай воно буде гріховне, хай воно буде, але це саме краще, це мій шлях, це то, чого я насправді хочу. Він так думав. А коли він туди пішов, коли він зрозумів, що друзі з ним не будуть назавжди в його житті, що друзі не так, як батько, друзі сьогодні є, завтра їх нема. В тебе сьогодні є щось цікаве, друзі рядом з тобою. Якщо цікаве щось закінчилось, ті гроші там чи ще щось, друзів немає. Ну, друзі – це таке, знаєте, це явище мимольотне. Буває таке, що дає Господь друзів таких, які на все життя. У мене є друзі, з якими я дружу вже двадцять років. двадцять років, розумієте? І ми продовжуємо спілкуватись, але це одиниці. Буквально один-два. Все. Це одиниці. Але ті друзі, яких шукав цей син блудний, то вони, вони були, ну, не з тих справжніх друзів, яких може дати Господь. Бо він пішов їх шукати не туди, де будуть такі справжні друзі, а туди, де, як йому здавалось, такі друзі. І яке розчарування його, <laughs> його чекало. Оце, отут якраз цей вислів про те, що йому свиню підсунули. Оце якраз в буквальному смислі він сидить там з тими свинями і харчується тим, чим вони харчуються, і думає, оце да. <laughs> Як кажуть, нічого собі за хлібушком сходив. Оце, оце да. Тобто очікування і реальність. І тоді до нього дійшло, що, в принципі, з батьком було непогано. Він собі пригадує, як йому там жилось. Є деякі моменти, які йому не вистачало, це оце повеселитися з друзями він хотів. Якось, може, самостійно пожити він хотів. Цього йому не вистачало, він це спробував зробити в цьому світі. І він зрозумів, що ні, в батьківському домі було краще.
Отак і віруючі, які заздрять нечестивим. Вони теж, теж уходять в цей світ, можуть уходити, але потім розуміють, що в принципі ні, ото було саме краще, і вертаються. Як би сьогодні далеко ми не пішли від Бога, ще є можливість вернутися до Нього.